Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Motorola продовжує розвивати власну лінійку бездротових гарнітур і цього разу пропонує щось дійсно незвичне. Moto Buds Loop. Це навушники у форматі open-ear, тобто вони не закривають слуховий канал, а розташовуються поруч із ним, завдяки чому ви одночасно чуєте музику і залишаєтесь на зв'язку з навколишнім світом. Модель випускається у двох версіях: класична у стриманому дизайні та ексклюзивна, прикрашена кристалами Swarovski. І що важливо, у них поєднані сучасні технології, функції елементами штучного інтелекту та нестандартний форм-фактор. Перед тим, як ми розпочнемо, як завжди, ви ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на канал. Moto Buds Loop відразу виділяється своєю конструкцією. Це незвичні внутрішньоканальні навушники і не класичні TWS-моделі на зразок AirPods. Тут використовується open-ear форм-фактор із кліпсами, які кріпляться на вушну раковину. Такий підхід дає кілька переваг. Навушники практично не тиснуть на вухо, не викликають дискомфорту навіть після кількох годин використання, і водночас вони надійно тримаються під час ходьби чи тренування. У продажі є два кольори, кожен із своїм характером. Це French Oak, більш класичний та стриманий відтінок, і Trekking Green, що виглядає свіжо і спортивно. Окрім того, для тих, хто хоче справжній вау-ефект, існує обмежена версія з кристалами Swarovski. Вона виглядає як аксесуар преміум класу і більше нагадує стильну прикрасу, ніж звичайні навушники. Матеріал тут також продумані. Завдяки матовому покриттю і гумовим вставкам на дужках навушники не вислизають з рук, коли ви дістаєте їх з кейсу. Якість складання відчувається з перших хвилин. Корпус щільний, нічого не люфтить і не скрипить. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Захист від бризк тут є офіційно. Motorola заявляє водовідштовхувальний дизайн, тож дощу чи поту вони не бояться. Motorola Moto Buds Loop – це не просто незвичний форм-фактор, а ще й доволі сучасне технічне оснащення. Усередині встановлені динамічні драйвери діаметром 12 мм, налаштовані у співпраці з Bose. Це важливий момент. Бренд, відомий своїм підходом до акустики, допоміг зробити звук більш збалансованим із вираженим басом і чіткими високими частотами. Для дзвінків навушники оснащені подвійними мікрофонами, які працюють разом із системою Crystal Talk AI. Алгоритми штучного інтелекту аналізують фоновий шум і відсікають зайві звуки, щоб голос звучав максимально чисто навіть на вулиці чи в транспорті. Це відчутна перевага для тих, хто часто спілкується телефоном. Ще одна особливість – підтримка просторового звучання Spatial Audio. Завдяки йому музика чи фільми сприймаються об'ємніше, ніби ви сидите в невеликій акустичній кімнаті.
Тест запису звуку на навушники Moto Buds Loop. Ви зараз можете поглянути, як вони справляються зі своєю роботою. Ось таку якість вони демонструють, і, на мою думку, все доволі таки навіть непогано.
У поєднанні з відкритою конструкцією це створює дуже незвичайний ефект. Звук ніби огортає, але ви при цьому залишаєтесь на зв'язку з реальністю. Функціональність доповнює фірмовий додаток Moto Buds, через який можна налаштувати еквалайзер, обирати звукові профілі та стежити за станом батареї. Підключення відбувається через Bluetooth із низькою затримкою, що важливо не лише для музики, а й для перегляду відео або ігор. Moto Buds Loop створюють дуже цікаве відчуття, а саме завдяки своєму форм-фактору. Їх можна назвати ідеальними для прогулянок містом, тренувань чи роботи в офісі, де важливо не бути повністю відірваним від оточення. Баси тут насичені, але не перебивають середні частоти. Вокал звучить виразно, а високі чисто й без різкості. У тихому приміщенні якість відтворення вражає, і можна говорити про рівень, який зазвичай асоціюється з дорожчими моделями. На вулиці чи у шумному транспорті ситуація змінюється через відкриту конструкцію. Частина деталей губиться, особливо на низьких рівнях гучності. У таких умовах внутрішньоканальні аналоги краще ізолюють від зовнішніх шумів. Проте Moto Buds Loop компенсують це іншим підходом. Вони дозволяють залишитися у контакті з світом, не створюючи відчуття вакууму у вухах. У підсумку звучання Moto Buds Loop можна охарактеризувати як збалансоване з якісною подачею та невеликою поправкою на специфіку Open Ear форм-фактору. У таких умовах вони вражають. На вулиці більше підходить для тих, хто цінує безпеку і комфорт, а не повну ізоляцію від світу. Moto Buds Loop приємно дивують своїм запасом енергії. Самі навушники здатні відтворювати музику до 8 годин безперервно, і це дуже хороший результат для моделі з відкритим форм-фактором, де конструкція часто вимагає більше живлення для якісного звучання. Якщо ж врахувати кейс, то сумарний час автономної роботи сягає близько 37 годин. Це означає, що навіть при активному використанні протягом дня заряджати їх доведеться лише раз на кілька днів. Важливим плюсом є підтримка швидкої зарядки. Буквально за 10 хвилин у кейсі дають близько 3 годин прослуховування музики. Moto Buds Loop залишають по собі дуже приємне враження. У першу чергу завдяки незвичному форм-фактору. Вони не втомлюють навіть після кількох годин носіння і при цьому не випадають під час руху. Відчуття нагадує легкі спортивні навушники, але з куди більш вишуканим звучанням і дизайном. Але треба пам'ятати, відкрита конструкція завжди поступатиметься внутрішньоканальним моделям у шумному середовищі. Якщо ви шукаєте повну ізоляцію, то ці навушники не про це. Вони для тих, хто хоче баланс між музикою та безпекою, для пробіжок, роботи в офісі чи поїздок, коли важливо чути, що відбувається поруч. Ціна ж стає окремою темою. Версія з кристалами Swarovski позиціонується як аксесуар і без сумніву привабить тих, хто хоче виділитись. Вона виглядає ефектно і цілком виправдовує свій статус преміум, але навіть без кристалів Moto Buds Loop залишаються дорогими для свого класу. І тут варто чесно визнати, частина ціни обумовлена саме дизайном.
і унікальністю, а не лише функціями. Якщо оцінювати Motorola Moto Buds Loop у комплексі, складається відчуття, що Motorola зробили продукт для тих, хто хоче не просто чергові навушники, а щось нове і відмінне від масового ринку. Це гарнітура для поціновувачів комфорту, стилю і сучасних технологій. Якщо цей огляд сподобався, ставте вподобайку. У вас є щось додати або я щось пропустив, напишіть про це в коментарях під цим відео. Ну і звичайно, друзі, тисніть на дзвоник та підписуйтесь на канал.